дванадцять відсотків, понад тридцять шість мільйонів американців мають фізичні або психологічні вади, що заважають їм вести повноцінне життя. Хоча держава фінансово підтримує таких людей і захищає їх права, значну частину допомоги таким громадянам надають благодійні організації. Одна з таких установ – Бело Макріс, що в перекладі з гельської мови означає «будинок мого серця». Своїм головним завданням у цій організації вважають створити для неповносправних нормальні, наскільки це можливо, умови життя, розповідає Уляна Телюк.
All right, one, two, three.
Карточні ігри – улюблена розвага мешканців цього будинку-інтернату. Зрештою, вибирати їм не доводиться, четверо з них неповносправні, окрім Ембер, яка ними опікується.
I don't look at it as work.
Я не дивлюся на це як на роботу, ми більше як родина.
It's just like their family, so I would do it for any of my, um, you know, like my mom, I would do it for my dad.
Я б це робила для кожного, для моєї матері, батька. Я не бачу різниці.
So I don't see it as being different.
Усе в цьому приміщенні обладнане і пристосоване для потреб людей з обмеженими фізичними чи розумовими можливостями. Останнє придбання – стильовий рейковий підйомник. Завдяки багатофункціональності цього апарату пересуватися стало значно легше, розповідає Ерік, один з мешканців будинку. Не те, що колись, де було потрібно щонайменше двох людей, аби підняти і перенести його.
Took a little bit more work because
Це забирало багато часу. Спочатку вони повинні були підняти мене з крісла, потім розкачати, щоб перекинути на ліжко. Мої ноги майже завжди за щось чіплялися.
Нова техніка полегшує і роботу Ембер, яка, будучи вагітною, може транспортувати Еріка без додаткової допомоги. Це лише один з п'ятдесяти чотирьох будинків неприбуткової організації «Бело Макріс». Уже сорок років ця організація доглядає за інвалідами, надаючи їм різноманітну допомогу. Стенлі має легку форму олігофренії. Останні вісімнадцять років він живе у будинках організації, де його часто відвідує брат Двайт.
When he was home with my father, he would help out with the taking out the trash and getting the newspaper and getting the mail.
Коли він жив з моїм батьком, він міг винести сміття, принести газету, сходити за поштою. Те саме він робить і тут, так що вийшло все дуже добре.
And I think he still does it here.
Окрім Ембер, яка є штатною працівницею, за мешканцями-пацієнтами доглядають волонтери, як Кайл Ганс.
Great feeling when you're volunteering, you're giving that
Це прекрасне відчуття – допомогти комусь, хто не може це зробити сам. Почуваєшся потім дуже добре.
В організації переконані, що створити нормальну атмосферу для неповносправних неможливо без того, аби залучити самих інвалідів до життя громади.
Just that people with disabilities belong in the community, not away, not sheltered, but real part of the community where they have the opportunity to engage in, in relationships, uh, not only with each other.
Люди з особливими потребами повинні бути частиною суспільства. Це дає їм можливість заводити знайомства, товаришувати і не лише один з одним, не тільки з персоналом будинку, але й з сусідами та мешканцями їх району.
Що і сталося у випадку Еріка, який вже багато років працює в одній з місцевих крамниць.
I've been there eleven years
Я на цій роботі вже одинадцять років і заробляю там непогані гроші.
and my job, and I make good money doing it.
Заробіток, каже Ерік, дає йому відчуття затребуваності у суспільстві, а більше йому й не треба. Опіка і увага в нього є. Це він отримує в будинку Бело Макріс. Уляна Телюк, Голос Америки.
That was a good one.